Ну, ну а як вам сказати, це вроді й грубо, щоб він здох.
Восемь в одному магазині брало, восемь рублів.
Щоб він жив так, як я оце. Не роботи. Свекруха при- і с- син прийшов з армії, роботи немає. Що? Свекруха лежить, тисячу дев'ятнадцять пенсії їй. А чоловіка нема. А вони зарплату повишають собі.
Да, ще й вік добавив.
Ідіоти, коротше.
Це першого липня він додав, гад, паразит! Щоб він удавився тою десяткою, що він місяці додали п'ятнадцять рублів мені, так, до пенсії. А в цьому місяці зняли десять. За що?
Так це ж, це, це, це ж не тільки вас, Івановна.
Бездітності, чи за що він зняв з мене? Та я не... Ай, біда, біда, біда. Та я знаю, як батько йшов на війну.
Така
Мені було п'ять років. Він каже, я піду дядька того бити, щоб, щоб було вам хорошо. Оце ми дождали того. Та й батьків не дождали і мучили.
Ото банда вся там. У того півтора мільярда, в того два мільярда, в того шістнадцять мільярдів.
шістнадцять мільярдів. В Ахмедова скільки?
Оце, оце все.
шістнадцять мільярдів в Ми осталися без газу, без нічого. І ні роботи нема в людей, нічого. Три тисячі вже давати людям. Оту зам- замість цієї, цієї тисячі, що зараз дають тисячу. Зараз вона стоїть таке. Викинь.
На коробочку сірників.
Да, на коробочку. Це пів кіла масла, літра молока і пів літра сметани. І от сто рублів немає. Ще буханка хліба. Може, ще й коробочка спичок. І от вам сто рублів. Що там?
Троє.
Хто, хто строїть сто сімдесят мільйонів забор?
Я ну а хто ж? Янукович.
Що, сто сімдесят мільйонів забор?
Та, сорок тисяч гектар обнесено забором.
Кажи. Привет, Янукович.